Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо дуже смачний салат з крабових паличок та кукурудзи. Він має виражений солодкуватий смак та легку різкість за рахунок ріпчатої цибулі. Готується він дуже просто і не затратить багато вашого часу. Нам потрібні варені яйця, крабові палички, кукурудза, огірок, майонез та цибуля. Всі продукти нарізаємо невеликим кубиком. Та з'єднуємо у глибокій салатниці. Заправляємо майонезом за смаком. Перемішуємо. Я трішки призабула за цибульку, отож буду готувати її зараз. Нарізаю кубиками, трішки додаю солі і переминаю, щоб вона пустила сік. Додаю її до салату. Знову перемішую. От і все, салат готовий. Такий салат можна готувати як кожен день, так і подавати до святкового столу. Він дуже гостям завжди смакує. Можливо, комусь знадобиться. Всім смачного, миру, добра та здоров'я. А головне, бережіть себе. Щиро дякую за перегляд, заходьте частіше в гості. Дякую за коментарі та вподобайки. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна. До нових зустрічей на каналі.